Саморобна підвіска кабіни на тракторі New Holland. Амортизатор кабіни Case 210. Далі саморобний короб, на якому приварені всі вуха і кронштейни, надітий на профільну трубу кабіни і прикручений на три болта М14. Далі йде кронштейн відбійника, прикручений на шпильки кріплення бортової передачі. Далі обмежувач верхнього хода кабіни. Зроблена саморобна площадка, приварені два вуха, всередині стоять розпорні втулки. І відео з другої сторони. Теж саморобна площадка, зроблена із металу 20 мм, приварені два вуха обмежувача верхнього хода кабіни, приварена стойка, до якої кріпиться реактивна тяга. Ще називається вона тяга Панара. І теж з цієї сторони короб, на який все приварено, всі вуха і кріплення, амортизатор, кронштейн отбойника, ну і сам відбійник.